Хм. Друзі, щось мені вже скучно в цій хаті сидить. Сидіть ніякого простора, все сижу, сижу. Де мій комп'ютер? Я вже забула, де мій комп'ютер? А, схоже, у мене його взагалі немає. Господи, точно. Ось, ось тут я, в принципі, я роблю свої діла і все таке. Ну, все одно я хочу простора, і зараз у мене є з'явилася ідейка, поїду я в аквапарк. Давайте. Поїхали в аеропорт. Ой. Добре. Полетіли. Все, думаю, вже можна прыгать. Все. Поїхали в аеропорт. Все. Я тут. Оп, оп. Все надо перестрибнуть. Оп. А тут а що, бар'єр? Ну ладно. Я його так проскочу і все. Все. Пішліть в самолёт. О, він же вже залетів, я опоздала. Ні, тільки не це, я опоздала. Е, як мені тепер аж світиться? А, я зависла. М, О. Ух. Треба сісти, а то не хочу, щоб мене поукачувало тут. Ух. Добре, я буду наслаждатися польотом, дивитися фільми, ой, мені треба в прибиральню. Ну що, зустрінемося вже у, у, у аквапарку. Друзі, я вже прилетіла і пригнула в басейн. Я така рада вообще. Піду в кафешку, зараз поснідаю. Це вообще топ, е, водичка а, а, вообще топ. Не знаю, сколько я вже раз топ сказала піцу. Буду піцу на завтрак. Іншого нічого не хочеться. Пішліть заселяться в номер. Думаю, буду жить на первой койке. На... Не, ладно, лучше на... Буду жить на втором этаже. Все. Ось второй этаж. Ніхто, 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 ніхто. Да блин, я хочу з ким жити, а не просто ніхто. Тут що, ніхто. А... Чого? Дуже прикольний аквапарк, в принципі. Чому ніхто не хоче сюди заселятися? Там ніхто, ніхто, ніхто. А я тут є. Блін. Третій этаж. Ніхто, ніхто, ніхто не. Ніхто, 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 ніхто. Може всі.
Хух, хоч хтось є. Відкр... Від... Де? Виходь, давай, на выход, на выход. На выход. Эй, я тебе сейчас скину отсюда. Алло, алло. Тут права немає, у тебе є свій дом, алло. Ну ладно, сейчас я в твій, значит, проберусь. На выход. Ох, пиццу поем. М-м-м. Вкуснятина. М-м. І до мене додому більше не заходить. Ох, дивіться. Світло включити. А я його наоборот. Чому телевізор у мене увімкнутий? Ой, я випала. Добре. Пішліть. Спасательна вишка. Вау, круто. Присісти. Все, я спасатель. Добре, ні, ні. Ш- Ні. Давайте заберемося на самий низ. Що, що, портал? А! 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 Як тут високо, добре, я не боюсь висоти, але ж не настільки, щоб, ну дивіться, ну яка тут висота. А! А! О! О! А! А! О! О! Це максимально стрьомно було. Давайте трамплін провіримо. Уй! Ого! Оп, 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 оп. Давайте. Чун, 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 тун, тун. Опа. Давайте м, зараз. О, оця горка максимально прикольна. Давайте спавн. Спавн, спавн, спавн. Спавним, спавним. Добре, е, я буду останнє, щоб мені не заважало. В принципі, тут розслаблятися. Все, давай, їдь, їдь. Давай, давай. Спавн. Спавн, спавн, спавн. Спавним меншу лодку. Все, вот трошки. А, спавн. Ну давай, ну спавнься. М, Давай.
Хм, не знаю, що тут за, а, в принципі, не поделка, но я лучше отак. Уи! І оп! Добре. Я там побачила. Так, а тут можна десь, в принципі. О. Клавішу F. У мене немає F клавіші, я з телефона граю. Um, вау, дуже крута тінь, можна фоткатися. Так що. Ice cream. Добре, тут така жареча, господи, не помішало б. Добрий день. А, я хотіла б мороженое. О! М. Вкусно. Ну, жаль, що його так мало там. Ну, ви бачили, скільки там вообще два шарика, то що його і в принципі мало. Давайте кіношку подивимося. Що тут? О, битва. Круто. О, це мій любимий фільм. <laughs> Так, а що далі за фільм? Ого. Вау. Ого. М. У. Хух. Все, надивилася фільм. Що тут ще є? Заправка. Добре. О, тут сразу на слайд можна телепортуватися. Ну, давайте. Знаєте, я хо- ось хочу скатитися з цієї горки. Уї! О, дивіться, круто. Уї, уї, басейн! Вау! Хух. Круто. Хух. Думаю, пообідаю і на цьому вже буду закінчувати, друзі. Давайте. Привіт, да, привіт. Ой, фу. Мені треба меню, меню, меню. Мені треба меню. Все, привіт, да. А, меню, меню. Думаю, возьму тако. І ще возьму а, пончик собі в номер. Все, пончик, дякую, до побачення. Пішов. Дівчинка теж обідати йде. М, Дивіться, яке тако, який пончик. М. Хочеться це вже все попробувати. То вид. Дивіться, який вид просто. На весь аквапарк. М.
Ще, напевно, до завтра тут побуду і все. І поїду знов в Брукхевен. Ой, пончик. М. М. Ах. Ну добре, друзі, на цьому я вже буду закінчувати. Ну і всім до побачення! Юху! Всіх з літом!